Як зробити ремонт будинку? Які його особливості та труднощі? В чому різниця ремонту квартирі та будинку від компанії NSDGroup та чому варто його почати уже зараз? З вами команда NSDGroup, і сьогодні поговоримо про те, як відбувається ремонт в будинку. Не перемикайте, починаємо. Життя в приватному будинку має безліч переваг. Це і насолода природою, насолода свіжим повітрям, приватність, зазвичай більша площа оселі, аніж квартири. Але щоб все це отримати, потрібно вирішити безліч нагальних проблем. І найскладніше – це інженерні системи. Охолодження, опалення приміщення, водопостачання, фільтрація води і відвід каналізації. Якщо ви плануєте ремонт будинку, радимо перейти за посиланнями під відео або зателефонувати за телефонами у описі. Ми безкоштовно проконсультуємо вас по всім питанням та навіть подаруємо знижку на дизайн-проект. Найголовнішим моментом, який потрібно вирішити, це опалення вашого приміщення. Воно має бути максимально ефективним та максимально автономним. Джерелом для нього може слугувати електрика, газ, тверде паливо, але ми рекомендуємо теплові насоси. Наступним моментом, без якого неможливо функціонування приватного будинку, це каналізація. Це може бути або автономний септик, або вигрібна яма. Звичайно, влаштувати вигрібну яму вийде вам набагато дешевше, але ми рекомендуємо робити автономні септики. Наступним обов'язковим елементом є водопостачання вашої приватної оселі. Добре, якщо є централізоване водопостачання, але зазвичай в приватному будинку ми мусимо робити скважину. Щоб під час функціонування ваше обладнання, яке дотичне до води, не вийшло з ладу, обов'язково встановити системи фільтрації. Потрібно зробити аналіз води і відповідності до цього підібрати обладнання. В основному, якщо ви зробили автономну скважину і вона досягла горизонту Бучацького або Сіноманського, які перенасичені залізом та іншими елементами, вам обов'язково встановлювати систему фільтрації. При прокладанні електромереж в приватній оселі дуже часто забувають про деякі речі, такі як зовнішнє освітлення, підведення комунікацій під калітки, автономні системи відкривання, під електроворота і так далі. А це дуже важливо. І, звичайно, приватність вашої оселі має бути захищена, тому обов'язково встановлювати системи охорони та відеонагляду. А решта елементів ремонту, в принципі, нічим не відрізняються від ремонту в звичайній квартирі. Плиточні роботи, гіпсокартонні, малярні, штукатурні і так далі. Щоб вирішити всі ці важливі інженерні питання, вам потрібно звертатись до безлічі підрядних організацій. Вам потрібно буде самостійно вирішувати питання комунікації, надавати підрядникам технічні завдання, надавати пересічні технічні завдання від підрядника до підрядника і навіть банально вирішувати місця розміщення обладнання. Чому варто звернутися саме до нас, якщо робите ремонт будинку? Перше – це відповідальний підхід.
За всі роботи, які ми виконуємо, несемо персональну відповідальність. Друге – гарантія якості. Ми надаємо та суворо дотримуємось гарантійних зобов'язань на весь комплекс виконаних нами робіт. Третє – економія часу та коштів. Злагодженість у роботі та грамотна логістика, також і у питанні вибору матеріалів суттєво скорочує ваші витрати. Четверте. Мінімізація вашої участі. Наш підхід дозволяє істотно скоротити присутність замовника на будівельному майданчику, намагаємось не турбувати вас даремно. Ремонт під ключ. Якщо ви по закінченню ремонту хочете зайти в свою оселю, вдягнути капці, сісти на диван та дивитись телевізор, тоді вам варто звернутись саме до нас. Сподіваюсь, це відео було дійсно корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал. З вами було NSDGroup і до зустрічі!